Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 15 грудня, 15 годину, немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою, розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання програми «Відповідальність бути» Responsibility to Be на 2025-2030 роки. Свої пропозиції та зауваження до даного проєкту можна подавати безпосередньо на громадському слуханні та до 15 січня 2026 року включно. Подаємо пропозиції до Департаменту освіти та культури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас немає зареєстрованих учасників громадського слухання, ми не будемо голосувати за порядок денний. Отже, пропоную сьогодні доповідь начальниці управління культури Департаменту освіти та культури Марти Башлей. Так само онлайн ви можете поставити свої запитання. Ми на них радо дамо відповідь. Отже, запрошую до доповіді пані Марту.
Вітаю усіх. Мене звати Марта Башлей, я начальниця управління культури Департаменту освіти і культури Львівської міської ради. Вашій увазі я хочу презентувати програму, яка називається «Відповідальність бути», англійською це Responsibility to Be, яка би мала діяти до 2030 року. Власне, самою ідеєю програми є її інтеграція в культурно-політичний ландшафт нашого міста. А програма є комплексною, і мета нашої програми – це є створення такого інноваційного, інклюзивного, стійкого культурного середовища у нашій громаді, відповідно, Україні теж. А програма була розроблена великою кількістю різних людей. До розробки програми були залучені представники Інституту стратегії культури, водночас освітніх закладів, як комунальних, так і приватних. Водночас це були партнерські інституції. Коли ми говоримо про освітні заклади, то це заклади загальної середньої освіти, також вищої освіти. Це були комунальні, муніципальні культурні інституції, приватні культурні інституції, благодійні організації. Якщо ми говоримо про програму «Відповідальність бути» Responsibility to Be, то вона, по суті, ґрунтується на трьох опорних стовпах. Перший опорний стовп – це є, власне, усвідомленість. Другий опорний стовп – це є прийняття, і третій – це є дієвість. Коли ми говоримо про усвідомленість, то йдеться про інтеграцію і уважність до процесів, яка відбувається у культурному ландшафті міста, країни і світу, про інтеграцію минулого, теперішнього, майбутнього і процесів, які відбуваються на цих перетинах. Друге – це є безпосередньо прийняття, це про прийняття інакшості, різноманітності і плекання принципів індивідуалізму. І третє – це є дієвість, це про здатність кожного включитися, діяти і бути відповідальним за ту чи іншу дію. А сама програма «Відповідальність бути» Responsibility to Be, вона створена на основі аплікаційної заявки, яка подавалася в рамках проєкту «Культурна столиця Європи», Львів – культурна столиця Європи 2030. Відповідно, основні положення цієї програми, вони передбачені безпосередньо у цій аплікаційній заявці, яку готувало місто. А також основні пріоритети – це є міждисциплінарні проєкти, це є культурна дипломатія, це є міжнародні програми, це є освітні програми, культурні програми, водночас плекання культури як засобу інструменту національної безпеки, плекання принципу самоідентичності, інклюзивності, плекання інноваційних різноманітних підходів у сфері культури та мистецтва. Дякую усім за увагу і прошу підтримати імплементацію даної програми, яка буде дуже важлива в контексті культурного інноваційного ландшафту нашої громади, відповідно країни в цілому. Дякую.
Дякуємо, пані Марто. Ми ще чекаємо пару секунд, чи є якісь запитання. Хто нас дивиться онлайн, дайте якусь реакцію, щоб ми знали, чи потрібно нам відповідати. Немає, так, на даний момент. Раз тоді дякую. Нагадую, що свої пропозиції до даного проєкту можна подавати до 15 січня 2026 року включно до Департаменту освіти та культури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька з усіма документами з цієї програми, з якою ви можете детально ознайомитись, знаходиться на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Чекаємо ваші зауваження та пропозиції. Дякую, що були з нами онлайн. Наше слухання громадське офіційно завершено. Дякую, слава Україні!
Героям слава!